З сьомого листопада рейси міжнародного та міжобласного сполучення, які відправлялися з івано-франківської автостанції номер один, що на вулиці Привокзальній, перенесли. Для більшої зручності пасажирів та розвантаження залізничного вокзалу частина автобусів відправлятиметься з мікрорайону Пасічна, де знаходиться автостанція номер два. Докладніше про зміни у розкладі руху розповість Ліліана Хомишин.
У зв'язку з перезавантаженістю центральної частини Івано-Франківська майже двісті напрямків руху автобусів перенесено на околицю міста. Відтепер відправлення і прибуття рейсів за кордон та в інші області буде здійснюватись з автостанції номер два.
Ми тут нічого не відкриваємо нового, ми просто завели маршрути між <clears throat> обласні і міжнародні. Всього сто вісімдесят чотири маршрути.
Щоб автобуси не їхали через центр міста, для кожного з напрямків складений об'їзний маршрут. Таким чином значно розвантажаться вулиці Івано-Франківська.
Вони ж не ходять одночасно, ці двісті транспортних одиниць, тому що вони всі, кажуть, в центрі заходили, проїжджали через центральне місто. Зараз, зараз вони будуть їхати всі в об'їзд. Таким чином, тут абсолютно не буде гірше, буде краще для жителів міста.
Автостанцію у стислі терміни відремонтували і обладнали всією необхідною технікою. Каса для міжнародних маршрутів відповідає всім вимогам. Водії цим нововведенням задоволені, адже відтепер не будуть стояти в заторах.
Майже у всіх великих містах автостанція на окраїні, так що це нема такого страшного. Але як просто людям поки, поки привикнути буде важко. Але поки що через центр, ну, навірно, буде, навірно, будемо їхати. Півгодини через центр їхали. Якщо ми з Чернівців будемо їхати, навірно, краще об'їзною попри автобазар, так краще буде.
Люди натомість не підтримують цю ідею. Більшість скаржаться на те, що автостанція знаходиться далеко від центру.
Взагалі-то, як для мене, як для користувача, вона досить таки незручно і розташована. От, особливо, коли потрібно на ранні рейси якісь приїжджати, то незручно приїжджати. Набагато зручніше було, коли вона знаходилась на, поруч з залізничним вокзалом.
Чесно кажучи, не, мені вона не дуже подобається, тому що вона незручна для мене. Тому що я живу взагалі в іншій стороні, мені треба півміста проїхати з, з речами, з тим всім, щоб доїхати до вокзалу.
Щоб дістатися до автовокзалу, за дорученням міської влади ввели додаткові міські автобуси і тролейбуси.
Буде додано тут автомобільний, автобусний транспорт і тролейбусний транспорт. Буквально сьогоднішнього дня буде на шістку додавлені одиниці тролейбусів, дві одиниці тролейбусів.
До нововведень пасажирам потрібно звикнути. На автовокзалі біля кожної каси є повідомлення про зміни маршрутів. Тож будьте уважними до місця відправлення і прибуття автобусів. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.